Так ходиш, ходиш і не бачиш, як твоя сосна, ні, ялиця, да, це ялиця піхта іспанська, Келеріс, так взяла і вже майже розпускається. Дивіться, які красиві, мало того, що офігенно красиві хвоїнки, самі голочки. Подивіться, які красиві у неї шишечки. Там навіть один вже є з горішком. Я не знаю, з ким вона там пилилася, чесно кажучи. Але такі горішки в неї вже є там. Тут навіть все одна в мене колись посіялася. Знову ж таки, я свічку не держав. Але, звісно, виросла видова. Бачите, яка от симпатична іспанська ялиця. Але, звісно, не така Келеріс. Диви, такі красиві, такі резинові, наче ці. Це я садив маліні, тільки що там. Якщо ви не бачили відео, дивіться відео про трави гіганти мого саду. От, коротше, вона в мене вже дуже давно, типу, ця ялиця ж, напевне, ну, років вже, напевне, 4 точно є вже неї. Там треба пообрізати, що внизу. Стробіли, мегастробіли. Ну, для чого? Для того, щоб уже. Тут теж що <laughs> висаджувати місця немає. От, і це бачите, вона так, типу, так хернула таку здорову таку цю гілку, бо скільки можна за все терпіти. От, і буде там рости далі, коротше, тому що, бачиш, все так повиростало, ось надупано, капець. От, і отакі от красиві такі от шишки гарні, це кому скажи. От, звісно, треба сонце, багато сонця треба. От. Ну і, звісно, любіть її, любіть, тому що без любові не буде вам шишок, друзі. Ну, якщо хочете, щоб було більше шишок, садіть десь поруч теж ще іншу ялицю іспанську. Ну, взагалі, думаю, боже, наскільки це можна запилюватися. Ну, та, чи може там вже є, це вже не то, що ну, порожньо. Дивіться, боже, як красиво. Боже, яка гарна, друзі. Коротше, показав, пішов далі працювати. Цим цьом.